Хеллоуін – це привід для креативу. Хочеться зробити щось незвичайне та цікаве. Наприклад, ось такий зловісний ліхтарик у вигляді голови відьми або якогось прибульця. Дітям дуже подобаються такі майстер-класи, де можна проявити свою незвичайну фантазію. Для виготовлення ліхтарика нам потрібна основа – скляна банка ємкістю не більше півлітри. Візьмемо в миску, нарвемо туалетного папіру та нальємо клей ПВА, змішаний з водою. Все це ретельно перемішаємо. Цю масу намазуємо на банку, придаючи їй форму голови та обличчя того персонажа, якого ми створюємо. Якщо є дуже випуклі елементи, ми їх робимо спочатку з фольги, а потім вже обклеюємо паперовою масою.
Это получается как, ну, типа фамильяр, футляр такой, как, который очень давно лежал, и на нем мох, получается, изображается и так далее.
Это шляпка для ведьмы.
Монстр. Гриб с глазами.
Обов'язково залишаємо незамазаними очі та рот, бо через них буде проникати світло нашої свічки, яка буде всередині банки. Розмальовуємо білу масу акриловими фарбами. Якщо потрібні додаткові аксесуари, шляпа та волосся у відьми, робимо їх з потрібних матеріалів – нитки, картон тощо. Після всього даємо нашій роботі гарно просохнути. Це займе 2-3 дні. Ось таким чином у нас з'являється зловісний ліхтарик на Хеллоуін.